Так, погнали. До коробочок. Хух, потяжок, чух, чух, чух. Пан Люцифер нам підігнав вісімдесят коробочок, друзяко. Щиро тобі дякую. Давай. Війо. О, відкритий. Будемо тако одну по одненькій. Не спіша. двісті п'ятдесят, ну і хуйня, коротше, якась. Опа, день према, двісті п'ятдесят знову голдішечки. Е.
Дивись, один прям тобі по любасу буде, тому що там по-любому один випадає.
Два према. Ні, в попередній самій першій не було. Так.
За, за, за п'ятдесят в тебе он зараз сімнадцять кліків і по любасу буде високоуровневий прем.
Опа. А це, напевно, що? Що це таке? Четвертого рівня танк.
Опа.
Ні-ні. Мені то не інтересно четвертого рівня.
О.
п'ятсот голди. Та я тут, та тут за голду можна буде, блядь, бо голди буде дохуїще, блядь.
Хай буде.
О, сімсот п'ятдесят голди. Три дні према, двісті п'ятдесят голдішки. Ай, блядь, ай, блядь, Макс. Знову премі двісті п'ятдесят голдішки.
двісті п'ятдесят, я так понял, там падає всегда. Це типа, блядь, без базара.
Ага. Знов. Типа стопроцентово, блядь.
Ну. Воно кришана є тут модель собі, блядь, упала.
Сім днів. Опа, танчик, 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 братан. Що за...
Я ще не бачу.
<laughs> То ти не бачиш, а я бачу.
Я ще не бачу. О, о, щось полетіло.
Щось нормальненьке.
А ні, кот у тебе біжить. Який танчик? Кот бачу біжить.
А, а я... А того року ж так же ж було, що ці, що танки бігли, ні?
Ні, ні, це кот.
Що, чи то поїзд, поїзд їде, да, блядь, то це...
Да.
Сука, хуйня ти вшива, блядь.
Це тобі кот випав.
То що, то добре чи ні?
Та хуй зна, то чисто таке. Шляпа.
Так, рашистський кіт е- вискочив із коробки.
Ну він там задання якісь задасть, щось можна буде робити.
Зараз доступно три доручення кота. Та які продовжити наш?
Да, там три, три, три задання, і ти за, за ті задання можеш типа щось теж получити.
Але... Та, звісно, що рада, як дитина, чуєш? Дві п'ятсот влупили, блядь, вісімдесят коробок. Конечно, що, блядь. Тобі теж дякую. Мене сьогодні Артем теж нормально, блядь, зарадив. Сім днів према, блядь, йоп твою мать. сімсот п'ятдесят голдішки знову, блядь.
Три дні према, блядь, двісті п'ятдесят, ну двісті п'ятдесят вже типа голди, ну що то двісті п'ятдесят, правда? Ой, це ж зараз і срібло, блядь, налється, йоп твою мать. п'ятсот голдішки, я їбу. Та тут даже якщо з коробки не випаде, ти собі за голду можеш апарата купити, блядь.
А де я тобі кажу? Дивись, ще, блядь, п'ять прокрутів, чотири.
Так це ще ну тільки, так ще ну тільки ці, а ще, ще ж є коробки, ще ці ж є, блядь.
І все. Ну да.
Ну.
Це обязательно випаде. Ну там, типа, мало вероятно, що випаде, вони, блядь, на обязательно зробили ці п'ятдесят штук.
В смислі, що з вісімдесяти коробок хуй випаде ще?
Там дуже рідко тут випадає. Не, випаде, випаде.
Ну.
Дивись, зараз, ось, що, лови.
Ага, ловлю. Все, нема. Так, погнали. Великі різдвяні коробки. О, а що, а що то мені дасть? Е, гран... Нагорода, механік, гарантований нагород.
А, що, а, так в тебе ще, ще двадцять чотири коробки показує.
Відкрити і якусь нагороду дадуть.
І, і в тебе, да, буде танк або восьмого, або дев'ятого рівня.
Ну. А так, типа, до того не може випасти?
Може.
От зараз буде танк. Залупа зараз буде, бля. Ні, ну голди нормально насипає, слухай. Але то я собі якогось звіра куплю, що я буду їбальники їм ламати всім нахуй.
Нема такого, на жаль.
Та чо нема, бля? О, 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 синє, синє, що, танк, танк, танк.
Або нема.
Синя хуйня, танк, блядь, валить, сука. Не дадуть, вже одного дали, а во вже другий валить, блядь.
Їде, їде, їде.
Диви, Маус, Тайгер Маус, блядь. Ні? Дев'яточка, блядь. Ти хто?
Та ні, щось быстро летить.
Чудіще, Тайгер Маус, блядь.
Да, того.
<laughs>
Ха-ха, хорош. Хорош, блядь.
А ще в нас тринадцять коробок тільки тут, і ще там сорок, блядь, да? Ха-ха. Ще середнього якогось мені.
Ще
Ще мені якогось середнього, суки, дайте. Все, під двері поки що не срем. Коли синє засвічується оце з коробки, тоді, блядь, танк вилітає. О, це що таке? Третій рівень, блядь. Що ви мені?
сімсот п'ятдесят голди, йоп твою мать. Блядь. Тайгер Маус. Йобане в рот. Ще якогось дали. Що це таке? П'ятий рівень. Елітний нахуй. Ох, буду розйобувати тих шмаркачів на четвертих рівнях, блядь. Ще премчик, ще премчик. Ну, Артем, кажу, теж сьогодні файненько зарадив, блядь. Премчика на сорок днів, блядь.
Я в прошлом году на цих коробках там что-то двести с чем-то дней прямо назбирав.
Так, ще три коробочки. Коротше, якщо зараз нічого не це, мусимо в'їбати по пісюліку і тоді випаде знову танк. Я ще хочу якогось середнього, бля. Можна прем танк обміняти? А на що, на що його обмінювати? Типа викуплювати їх можна. Так, сім днів! сім днів према. Фух, ще сорок коробочок. Так, Макс. Вйо. О, і тут зараз будуть. Гарантованих коробок. А, до тридцяти семи. Типа як? Прем танк обміняти на інший прем танк? Та ні, я не хочу.
Не-не-не. І ще, і ще тридцять сім коробок.
Да, в цих, іменно в східних коробках.
Дивись. І це, і це по... Не-не-не, в любых, похую.
Та як, як ми вже відкривали.
І тебе, і те, те, і тебе, і тебе просто.
Там писало, а тоді писало двадцять чотири. А, то ще один.
Ну так ти відкрив двадцять, ти відкрив двадцять чотири, тобі дало танк.
Так. А.
Зараз відкриєш ще, блядь, тридцять сім, тобі дасть танк.
О, танк, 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 братан, танк. Танк, танк, танк.
Опять, ну я ще не бачив.
Блядь.
Бачиш, тобі раніше він упав. Во, да.
І зараз, і зараз ще має випасти, коли ми відкриємо ще цих.
А хуй там, воно обнуляється.
А. Є, є, чуєш той кольосник?
Летить.
Джісор, блядь.
Та ну, летить, да, бля.
Джісор, середнячок, супер. Супер, блядь. Охуєть. Давай знов танка, піздик. Ще день премчика, супер.
Було года чотири назад, що прям з коробок тако через одну танки вилітали, поняв? У мене прям була така хуйня. Ну, вони цю хуйню пофіксили, конечно.
Блядь. Так голди, блядь, цього. Ну, це нормально, і так два танки, блядь.
Не, не, що слово цієї хуйні в этом, в танках, тут донат своє, свої, стоїть своїх грошей, потому що ти всегда в плюсі, поняв? Вони, блядь, не жмуться. Як типа там в ХС відкривати или ще десь.
Ні, ну от сьогодні теж Артем зародив десь на дві штуки, ну він купив от ці набори, поняв, вісьмерку ту. Е, і ну то там дали, то ж три, чи кажу, сорок днів прямо влупили, чи не сорок, тридцять з чимось, бо в мене десять днів було прямо.
Мгм.
Або от сорок. О, танк, танк, блядь. Знов танк.
Ну так, охуеть.
<laughs> А ні, три D стиль, напевно. Да, три D стиль.
Ладно.
На тигра другого, да?
Да, да.
Блять, нема Юри, Юра би зараз тут пішов. Ні, на Е сімдесят п'ять три D стиль. Курва.
А так це є сімдесят п'ять, походу. Да.
Да, Е сімдесят п'ять.
Нахуй на дев'ятку три D стиль? Це танки, на яких, блядь, ну, дуже мало грають. А вони, походу, а вони, походу,
Юра грає, бо каже, то його імба. То його імба.
але вони, походу, продвигають цю хуйню, щоб більше грали на дев'ятки, тому що, блядь, це буде трошки рандом.
Ну я скажу тако, що дев'ятки, десятки це слив бабок.
Якби баланс поняв краще.
Це слив, блядь. Так. Чафі. П'ятий рівень, Чафіка дали. Єбать мене аккаунт заражений. Я їбу, блядь. Єбать аккаунт заражений. Надиви п'ятсот голодішки. Йоп твою мать. Премчик. Фух, ще двадцять коробочок. Ще двадцять коробочок. Ще тридцять чотири, суки, блядь. Що ви до танка дали.
Не дадуть.
Не дадуть.
Залупам, блядь.
Ні, три D стиль, напевно. Напевно, три D стиль, да. На що три D стиль? А, на цю хуйню. Е... Тоже він з коробок.
Та чо я маю видаляти? На десятку. Бат. Чо я...
Це, це на арту, бачиш, мільйон, блядь, французька арта.
А вона прокачуема?
Да, да.
О, так я качаю французів арту. Ахуєть.
Ну, його десятка на десятку арту.
Як? Ні, ну то то срака згорить, Артем, ну то так. А, вже в мене є, то ще дали п'ятсот голди за того танчика, йоп, поймай. То срака згорить, то, то, то...
Ну да, там буксирують, якщо вже якісь є.
Я тобі скажу, що люди й по десять років грають і срака горить. То я не аккаунт видаляю, я просто гру видаляю, але якийсь час проходить, знов сім днів премчика. І я знов вертаюся в ту гру, типа. Срака перегорає. Дайте танка, підари, блядь. Бо піде срати вам під двері, я вам кажу, блядь. А він не жартує.
Да, я, блядь, якраз срать хочу.
<laughs> О, три дні премчика.
<laughs>
Ні, хлопці, трьома днями прямо ви, блядь, не це, блядь, давайте, сука.
Я найду нахуй той офіс, де він знаходиться, блядь.
<laughs> Щоб потім не обіжався, блядь.
Мгм.
За той донат. Так. А, знов ще п'ятсот, ще, ще п'ятсот голдішки.
Опа, не балуйтесь, блядь.
Так, ще дев'ять коробочок є, блядь. Але приятно їх відкривати, я тобі кажу. Це три. А голди наєбашило, бля. І прямо, бля, це пізда. То пізда, бля. І ще п'ятсоточку голди. Йоп твою мать. Оце голдішки зародило.
Там ще буде, блядь, вісімсот мільйонів голди.
Ну, вісімсот мільйонів не буде, ну.
<laughs>
Буде, думаю, біля двадцяти тисяч.
Та я трошки округлив.
Ну, да, плюс-мінус, да.
<laughs> Да, да.
Так, дві коробочки. Ну все, там вже хуй дадуть підари. Але прикинь, зараз ще з одного. Та, блядь, вообще, тисяча двісті п'ятдесят голди. Йой! Це вообще бомба. Да. Ну, нормуль. Норм.
Скільки там надо ще відкрити для этого?
чотирнадцять. Нормуль, блядь. сто п'ять днів према. тридцять одна тисяча голди, блядь. тридцять одна тисяча. Макс, дякую. Дякую, друже.